Більше половини українців довіряють чинному президенту України. Такі дані свіжого опитування опублікував Київський міжнародний інститут соціології. Тож, згідно з ним, 52% наших громадян повністю довіряють Володимиру Зеленському. Ще 9% опитаних не змогли визначитися. До повномасштабного вторгнення, за даними того ж таки КМІС, рівень довіри глави держави становив 37%. Ну і тут варто додати, що опитування проводилося з 2 до 17 грудня минулого року. Опитано було тоді 2000 повнолітніх респондентів методом телефонних інтерв'ю. Це, до речі, буде перша тема до нашого наступного гостя. А наш наступний гість Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексій, вітаю вас.
Назар, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Так, ну умовно 30 з гаком проти 52%. Такі цифри, да, до широкомасштабного вторгнення і на тепер щодо довіри чинному президенту. Які фактори впливали протягом цих майже 3 років Великої війни на електоральні вподобання в цій частині опитування?
Ну, перш за все, потрібно відзначити дійсно, що вже майже 3 роки після повномасштабного нападу Російської Федерації довіра до президента України Володимира Зеленського залишається на дуже високому рівні. Направду, якщо навіть проаналізувати навіть без війни каденцію всіх президентів, то такого рівня довіри ні в кого, в принципі, не було. Це, направду, залишає в разі, ну, скажімо так, потенційного початку політичного сезону, звичайно, підкреслюю, після завершення війни, як мінімум після завершення гарячої фази, про те, що президент, якщо прийме для себе відповідне рішення йти на президентські перегони, з великою вірогідністю, що він може перемогти. Ну, от. Але якщо більш детально розбирати цю останню статистику від КМІС, там ще, направду, є багато чого цікавого. От, наприклад, коли приходив президент до влади, він показував рекордно на той момент, в принципі, для історії України рівень довіри 80%. Вот. Але якраз от ви згадали, яка вона спустилася, і на початку повномасштабного нападу з 80 спустилась, направду, до 37. Ну, це пов'язано з цілим ряд, скажімо, не зовсім ефективних кадрових рішень, провалу, відповідно, там першого уряду, якщо пам'ятаєте. От, а от після того, як президент не залишив країну і, по суті, став об'єднуючим фактором для всієї держави і головним транслятором на позицію України після нападу повномасштабного Російської Федерації, його довіра взагалі побила всі рекорди. Вона склала абсолютно аномальні 90%. Ну і за 3 роки, відповідно, вона, це що абсолютно логічно, тому що в людей все ж таки присутня втома, з 90 вже відсотків поступово Десь там спустилося зараз до 52. І от потрібно, знову ж таки, для справедливості відзначити, що і рівень недовіри, оці от 39%, які ви показуєте на екрані, також поступово збільшувалися з початку повномасштабного нападу Російської Федерації. Але ще раз підкреслю, наразі, якщо говорити саме за таку лідерські позиції, на позиції тієї людини, який довіряє суспільство, підтримує політичний курс як внутрішній, так і зовнішній, в принципі, зараз дієвих конкурентів серед політичного поля на Україні для президента немає.
А чи можна говорити про те, що ці показники в той чи інший спосіб якось можуть змінитися на користь президента або ж погіршитися в залежності від риторики Дональда Трампа і його перших кроків після інавгурації? Тобто, ну, будуть просто закидати каміння в бік влади в цілому, президента, МЗС, наших урядовців, а це може позначитися на його рейтингу безпосередньо, що недостатньо пропрацювали там з новою адміністрацією, не домовилися, а треба було раніше про це думати. Ну, власне, про риторику Трампа, наскільки це може віддзеркалюватися на ситуацію внутрішню у нас політичну?
Ну, зараз, перш за все, потрібно все ж таки відзначити в межах нашої цієї розмови, що взагалі говорити про вибори і про політичні рейтинги під час війни, ну це є абсолютно некоректно, як на мене, тому що зараз ми маємо все ж таки об'єднатись навколо нашої перемоги і показувати, не підігравати внутрішнім, скажімо, політиканам, які вже мріють про наступний політичний сезон, от, а все ж таки показувати солідарність у таку державницьку позицію. І отут, чи може внаслідок, скажімо, якихось заяв Трампа чи тих подій, які будуть розгортатися, скажімо, найближчі 3 місяці, 3-6 місяців, от такі саме сроки визначив Трамп в своєму останньому публічному зверненні, рівень довіри, можливо, десь і буде хитатися президента. Але чи він якимось чином кардинально зможе або піднятися на цих самих 52%, або кардинально зменшитись на зараз, то ні. Можуть бути, звичайно, така соціологічна синусоїда. От, а направду те, що дійсно серйозно може повпливати на рівень довіри до президента, це все ж таки, які наслідки будуть після зустрічі новообраного і скоро вже інаугурованого президента Сполучених Штатів Трампа, я нагадаю, це 20 січня, з нашим президентом Володимиром Зеленським. Наш МІД вже, в принципі, говорить про підготовку зустрічі з майбутнім спецпредставником Келлогом, ну а потім ми будемо орієнтуватись на зустріч, відповідно, на рівні лідерів. От про що домовляться там, да, це буде направду важливо, але, звичайно, ключовим моментом буде, відповідно, те, про що будуть домовлятися вже на фінальній прямій перед тим, як, можливо, вдасться завершити гарячу фазу війни. Якщо вдасться на українських умовах, на справедливих умовах, з гарантіями безпеки, то я думаю, глибоко переконаний, що рейтинг Зеленського, звичайно, тільки зросте внаслідок цього.
А чи зросте рейтинг Дональда Трампа, принаймні в очах його виборців, да, після, можливо, покращення взаємин між Сполученими Штатами і КНР? Адже давайте згадаємо про те, що КНР відправить свого представника на інаугурацію Трампа для покращення відносин. А я знову ж таки нагадаю, що саме в Китайській Народній Республіці Трамп вбачає найбільшого, ну, противника та супротивника і конкурента. Тут можна багато чого згадати його з риторики та й конкретних дій щодо торгівельних війн. Я, до речі, нагадаю, що ще в 2019 році відбулася така історична зустріч Трампа і Кім Чен Ына на демілітаризованій зоні. Він тоді теж намагався якось налагодити взаємини, покращити, да, між диктаторським режимом Кіма. А? Що? Що?
Там було три зустрічі, да, під час минулої каденції Трампа.
Ну, зокрема, в 19-му році це була дуже показова зустріч, тому що Трамп безпосередньо відвідав, умовно, він був однією ногою, як то кажуть, і на території Північної Кореї, і Південної. Зустрічалися вони десь посередині. І тоді Трамп сказав, я дуже задоволений цією зустріччю, там чи не Кіма другом називав. З того нічого не вийшло за фактом, те, що ми бачимо на тепер. Чи може бути покращення взаємин між США і КНР, і чи може це мати, знову ж таки, віддзеркалення на ситуацію в Україні?
Так. Я глибоко переконаний, що зараз всі міжнародні актори будуть займати таку очікувальну позицію. І чи будуть вони прагнути своїх представників відправити на інаугурацію новообраного президента Сполучених Штатів Трампа? Ну, це абсолютно очевидно, що так. Для того, щоб і публічно показати, що вони готові до діалогу, так і, відповідно, за можливості провести якісь раунди неформальних перемовин. Дійсно, це не по Китаю, це не тільки, скажімо, позиція самого Трампа, але це і доктринальна позиція самих Сполучених Штатів. Тому я глибоко переконаний, що, враховуючи, скажімо, що після інаугурації Трамп це буде вже не просто, ну, політик чи там успішний бізнесмен, а він все ж таки буде більше інституцією, да, чим навіть людиною, то так чи інакше він продовжить діяти в такі магістральні рамки геополітичних взаємовідносин Сполучених Штатів Америки. Відносно Північної Кореї вже пішли по певним інсайдерським каналам інформації про те, що Трамп може поновити оці спілкування з Кім Чен Ыном, про які, відповідно, ви згадували. І дійсно, я підтверджую, що вони минулого разу не принесли по факту жодних позитивних результатів. Чи буде, до речі, Трамп готовий провести ще одну пусту зустріч з Кім Чен Ыном, враховуючи, що Північна Корея зараз, по суті, є спонсором війни для Путіна, для Російської Федерації, в мене є великі сумніви.
Пане Олексію, дякуємо вам. Ну, побачимо врешті вже до інавгурації, після того, як Трамп зможе на офіційному рівні проводити будь-які зустрічі і комунікації, залишилося не так багато, то побачимо. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами.